Це наша Фастівська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 10. Наша школа невеличка, але затишна, просто родинна. Ось ми заходимо в наш вестибюль. Навчальні заняття в нашій школі проходять лише в першу зміну. В школі працюють 33 досвідчені педагоги. Серед них 25 вчителів, які мають вищу кваліфікаційну категорію, 9 відмінників освіти України. 11 з них мають педагогічне звання старший вчитель. Є 2 педагоги-методисти і один практичний психолог-методист. Це кабінет нашого директора Чіпко Лариси Дмитрівни, вчителя математики, старшого вчителя. Школа має просторі класні приміщення і кабінети. А це наш перший Б клас. Урок веде вчитель, вчитель вищої кваліфікаційної категорії, старший вчитель Бабенко Ольга Володимирівна. В цьому році Ольга Володимирівна брала участь в міському конкурсі «Вчитель року» і стала переможецею.
А зараз ми знаходимося в нашому найулюбленішому кабінеті інформатики. В школі їх два. Один для учнів початкових класів, один для п'ятих, 11-х. Урок веде вчитель інформатики, молодий фахівець Наливайко Світлана Олегівна. Йде урок сходинки до інформатики в початкових класах. Урок веде вчитель вищої кваліфікаційної категорії, старший вчитель Моравська Людмила Володимирівна. Це наша шкільна бібліотека. Це приміщення 7 А класу. Йде урок іноземної мови. Це кабінет фізики. Урок веде вчитель вищої категорії Суботіна Ганна Русланівна. З минулого року вона є учасником нового інтернет-проекту шкільного навчального експерименту з сайтом симуляцій ФЕТ. Ганна Русланівна має свій блог у мережі інтернет, який допомагає нам вивчати фізику.
Молодець, вірно.